У Полтаві встановлюють дерев'яні вбиральні. З'являються вони біля пунктів обігріву на випадок блекауту. Одна з таких на території міської 25-ї гімназії. Тут проживає більше сотні переселенців. Директорка закладу Наталія Северенчук розповідає, почали майструвати туалет у дворі школи після першого відключення світла на добу.
Були закуплені матеріали, дошки, бруси, гвіздки, саморізи. Проєкт туалету був розроблений нашими вчителями трудового навчання. Робили туалет наші технічні працівники, робітник, допомагали і денний сторож, і робітник котельні. Екскаватор ми замовили, нам вирив яму, ну і потім розпочалися роботи по будівництву. От зараз вони вже завершені.
Загалом на матеріали на цю вбиральню із міського бюджету витратили близько 14 тисяч гривень. Це вже другий туалет у дворі гімназії. Перший у листопаді на швидкоруч зробили із літнього душу, каже Наталія Северенчук.
На випадок другого блекаута він нас вже виручив тоді. Ну а пізніше ми вже побудували такий більш якісний.
Ставити такі вбиральні – виконання розпорядження начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, каже перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Усе, щоб забезпечити роботу пунктів незламності в умовах тривалого блекауту.
Якщо місто споживає в день 100 тонн їжі, то воно 100 тонн їжі переробляє і відправляє в каналізацію. Тому ми зв'язалися з водоканалом. Водоканал взагалі нам рекомендував ставити вбиральні на колекторах, тому що, каже, рано чи пізно ми будемо воду потихеньку давати. Його буде, ну, тобто воно буде перероблятися і йти на очисні споруди. Але вони сьогодні не працюють.
Як нам повідомили телефоном у прес-службі Полтава-водоканалу, розміщення таких вбиралень міська влада з ними не погоджувала і не проводила з цього приводу жодних консультацій за участі представників підприємства у міській раді.